Вітаю вас! Це програма "Кулінарні мандри". Сьогодні день щастя. А вчені довели, що саме шоколад виробляє гормон, який робить людей щасливими. Тому от і я вирішила зробити людей хоч трішечки щасливими. А допомагати робити людей щасливими мені буде моя хороша подруга Олександра Бондар. Привіт, Олександро!
Привіт!
Дякую, що прийшла. Давай ми з тобою почнемо робити цукерки для наших людей.
Так, ми сьогодні будемо працювати з чорним шоколадом. Я його вже розтопила до 36 до 38 градусів. Це чорний шоколад. Какао в ньому 72%. Це один з найкращих шоколадів. Самий смачний, але хто який любить, чорний, молочний, білий, але ми сьогодні працюємо з чорним.
Угу.
Для того, щоб почати працювати з шоколадом, ми його повинні остудити до 32-30 градусів. Тоді ми з ним почнемо працювати.
Угу.
У нас мраморна доска, яку ми вже її протерли, витерли, вона суха. Я вибачаюся, я даю рукавички.
Так. Це треба було вчора піввечора робити манікюр, щоб ти мені дала зараз рукавички.
Ну, нічого. Красота требує жертв, так. Ми шоколада виливаємо половину на стіл, а половину залишаємо в посудині.
Так. І що ми будемо зараз з ним робити?
Ми його будемо темперувати.
Так, що це означає?
Його треба охолодити до 32-30 градусів, щоб ми з ним могли працювати. Чому ми його охолоджуємо? Тому що шоколад ми наповнюємо повітрям, щоб він був хрусткий.
Я можу спробувати?
Так, так.
Цікаво. А я не зіпсую нічого, тому що.
Ні, ні, ні.
Як гарно!
Так.
Саша, розкажи мені, будь ласка, про свою шоколадну компанію. Чим ви займаєтесь? Бо окрім того, що ви робите смачні цукерки, ви ще, я знаю, робите майстер-класи для дітей, так?
Так, ми робимо майстер-класи і для дорослих, і для дітей. Дивимося, питаємо, часто наші клієнти хочуть молочний шоколад, чорний шоколад і білий шоколад. Ну, це вже як хочуть наші клієнти.
А.
Більшість для діток заказують молочний шоколад, а для дорослих чорний. На майстер-класі ми також робимо труфіля, робимо марципан, робимо орішки з марципаном.
Так.
Все, шоколад у нас вже він отакий став густий.
Угу.
Тепер ми його відправляємо туди назад до нашого теплого шоколаду.
Він вже холодний, але він повністю не застив. Ну, це те, що ми і добивалися.
Угу. Угу. Скажи, будь ласка, от у нас програма "Кулінарні мандри".
Так.
Ми сьогодні в яку країну помандруємо? Шоколад з якої країни?
Ну, ми займаємося бельгійським шоколадом. Є три країни: Франція, Швейцарія і Бельгія. Це найкращі шоколади, вважаються, світу.
Угу.
То ми, можна сказати, ми в Бельгії.
Тобто сьогодні ми знаходимося в Бельгії, бо до нас завітала компанія "Основний інстинкт".
Основний інстинкт, так.
Так, а я знаю, ну зараз раніше ти називалася кондитером, да?
Тепер нам треба
А тепер ти шоколатьє.
вимішуємо.
А, я маю вимішувати.
Ну так, да, шоколад почали куштувати в 15 столітті, але його куштували не так, як ми його зараз куштуємо. Це брали какао-боби, перемішували з водою, його вначалі розтирали до порошка, потім розмішували з водою, додавали пряності, перець чилі і так його куштували. Це був як напій. Але цей напій дозволялося куштувати тільки чоловікам.
Чому?
Ну, тому що думали, що він придає чоловічої сили і для роботи, і для життя, і для кохання, і для всього. Тому тільки то такий шоколад ми почали коштувати тільки в 18 столітті.
Угу.
Це французькі кондитера, які експериментували, і от вони придумали. Тоді з'явилося кондитер шоколатьє.
Угу.
Так.
Он як.
Майже вимішали, майже, але не ще будемо, ми його повинні добре вимішати.
Угу. У мене немає сили, бо я їм мало шоколаду, як виявилося.
Так. Ну, на даний час саме більше споживає шоколаду це Америка.
Угу.
Там людина доросла споживає до 10 кілограм шоколаду. У нас в Україні теж ми його теж так полюбляємо все, але у нас в Україні 2-3 кілограма на людину на рік.
Нічого собі. Вчені довели, що шоколад виробляє гормон щастя. Так як сьогодні у нас день щастя, ми робимо цукерки для наших людей, які потім будемо роздавати їм. От, що б ти їм побажала в цей день?
Ой, я їм побажаю в даний час солодкого життя. Ну, а солодке життя – це все, що ми бажаємо, це і щоб були здорові наші дітки, щоб вони завжди улибалися, щоб вони були завжди щасливі, щоб і ми були щасливі, щоб наші батьки. Ну, щоб було все якби добре, да.
Щоб все було добре. Ну що, Саша, вимішали ми все, що далі робимо?
Вимішали, в нас вже готовий шоколад для виготовлення цукерок.
Так.
Ми беремо форму, ми для начала з роботи, ми для роботи ми її протираємо коньяком або спиртом.
Угу.
Вона висихає, і тоді ми починаємо з нею працювати.
Угу.
Ми наливаємо шоколад.
Так.
Кожну Ячеечку. Так, у нас получаться цукерки.
Так, воно заповнюється. У мене питання, якась у нас начинка.
Так.
А куди ж ми начинку будемо? Там же нема куди.
Це саме цікаве.
Так.
Ми залили.
Залили, так.
Так, верх ми знімаємо. Він нам не потрібен. Витираємо всі форми. Ну і для того, щоб у нас цукерки були красиві, ми повинні зробити наступне.
Так. Що? Що?
Не дуже любиме, але завжди воно потрібне.
Що?
Вибить все повітря, що тут набралося.
Ага, постукати?
Так. Так у нас це ми вибиваємо повітря. Все, повітря вже немає.
Так, ну а куди ж начинка піде?
Ну, а тепер буде. <laughs> Зараз покажу, розкажу і покажу. Для того, щоб тепер у нас там була начинка, ми його називаємо шоколадний дощ. Ну, а там уже кожен як хто хоче.
Так.
Так. Робимо так.
А! Можна відставити руки.
Так, можна. Все, в нас от залишилися такі, ми їх називаємо пустишки. От вони.
Ага.
Все.
Форма, так.
Так, і ми цю форму залишаємо на хвилин 10-15. Але ми її в холодильник не ставимо. Ми її відставляємо просто в прохолодне місце.
Угу.
Тому що якщо ми поставимо в холодильник, появиться конденсат, це волога, а нам це не потрібно.
Угу. Угу. Отже, наші цукерки відправляються в холодне місце на 15 хвилин.
Ми будемо робити цукерки з орішком і марципаном. Марципан зараз продається майже у всіх магазинах, в супермаркетах. І я взяла лісний оріх, а хто який любить?
Угу.
Кішю, міндаль, грецький. Ну, беремо от такі кусочки в нас.
Так. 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 Я буду щось ліпити зараз.
Так, да. Добре, робимо такий налисничок, так можна назвати.
Що ліпить? Млинець.
Так, так.
Недавно була масляна.
Так, так. А потім ми так ложимо в серединку орішок.
Так, великий горішок.
І от так. І робимо так. Так.
Защіпляємо його.
От у нас вже є основа для цукерки. Форма наша вже застила. Робиш ці цукерочки, форма наша вже застила.
Так.
Вже готова.
Так.
Так.
Я думаю, що сьогоднішні цукерки точно зроблять щасливими тих людей, котрим вони дістануться. Адже ми робимо з гарним настроєм, правильно?
Так, так.
Тому що я, от, наприклад, вірю, що з яким настроєм ти робитимеш там страву, яку чи будь-що, так воно і буде, і так його будуть сприймати люди і взагалі.
Готуєш, так, да.
Так, ну що, я вже зробила цукерки.
Так. У нас вже є готові цукерки. І ці цукерочки можна ставити в холодильник на 5-10 хвилин і можна подавати на стол.
Угу. Угу. Добре. Цукерки ми відправили наші ручної роботи до холодильнику. За цей час, поки ми їх робили, захолола форма.
Так, наша форма захолола, і в нас виходить от такі цукерочки.
Що далі?
Ну, це ще.
Слухай, цікаво. І правда не пристало, дійсно.
Так. У нас вже є майже готова, але ще так.
Готово. Але пустіше.
У нас я зробила сама, така проста начинка — це білий шоколад, вершки і малина пюре.
О. Дійсно проста.
Так, для її всі, як і діти можуть куштувати, і дорослі. І тепер кожну цукерочку ми поміняємо. Раз. Так. От у нас виходить
Як гарно.
так.
Та давай вже швидко робити все.
Так. І в кожну цукерочку.
А можна я спробую?
Так, зараз я тобі дам. Так, на.
Так.
Так, давим, давим. Майже виходить.
О. Що значить майже? Я думала, це було ідеально.
Так. Чуть-чуть менше, тому що нам цукерку ще треба закрити.
А я ж казала, що я жадна. Отже, готове, далі що робимо?
Далі ми повинні закрити ці цукерки.
Так.
Закриваємо ми тим шоколадом, який у нас залишився. Тепер весь лишній шоколад ми згортаємо в мисочку назад. От у нас получилися готові цукерки. Для того, щоб їх витягнути з форми, ми ставимо їх опять в прохолодне місце.
15 хвилин минуло, цукерки вже захололи. Що робимо далі?
Далі ми вже їх витягуємо з форми.
Так.
Витягуємо з форми це так, раз. Потім в форму, щоб був хруст. І от робимо все. Цукерки наші готові.
Меджік.
От у нас за годину-півтори получились такі, і ще де наші другі цукерки.
Так, он наші другі. Ручної роботи, які робила я, між іншим. Так, ну що, можна куштувати?
Так, можна куштувати. Хрустять.
Угу.
Так.
Які смачні.
Все у нас.
Я тобі дякую. Я нагадаю нашим телеглядачам, що в нас була в гостях Олександра Бондар з шоколадної компанії «Основний інстинкт» зі своїм бельгійським шоколадом і міні-майстер-класом для мене. А зараз я зберу ці цукерки і піду робити наших людей щасливими.
Так, добре.
Я знову знаходжуся посеред Києва, і в мене є те, що зробить наших українців щасливішими. Ну що, поїхали? Здрастуйте! А день щастя сьогодні, будь ласка, пригощайтесь. Я зробила спеціально цукерки з бельгійського шоколаду для вас.
Дякую.
Привіт! Як тебе звати?
Валерія.
Валерія, дуже приємно, я Аня. Сьогодні день щастя. Ти знаєш про це?
Ні.
От я тобі кажу, що сьогодні день щастя, я хочу, щоб ти стала щасливішою. Будь ласка, візьми цукерку.
Дякую. Дуже приємно отримати такий подарунок в цей день.
Так, дякую тобі, нехай щастить. Ви знаєте, що сьогодні день щастя?
Справді?
Да, і я хочу, щоб ви стали щасливішими, будь ласка, беріть.
Боже. <laughs> Дякую. Ми вам теж бажаємо бути щасливішими.
А ну їжте, їжте, а ну станете щасливішими.
Добре. Та ми і так вже дуже щасливі, бачите.
Смачно?
Дуже. Це львівська майстерня?
Ні.
Ні.
Це основний інстинкт, бельгійський шоколад.
Понятно.
Угу. Там марципан всередині.
Ясно. Тоді ясно, чому вона така божественна.
Та, добре, беріть ще.
Дякую.
<laughs> Да добре, нехай вам щастить.
Так, і вам хай щастить.
Ви знаєте, що сьогодні день щастя?
Ні.
Не знаєте? От я хочу, щоб ви стали щасливішими і хочу пригостити вас цукерками. Будь ласка. Беріть.
Дякую. Дякую.
Беріть чоловікові.
Дякую.
Зайчика, ти ще не їси, да, цукерок?
Ще рано.
Ще рано?
Але він і без того щасливий.
Да, він без того щасливий. Да, я вам дякую. А ви знаєте, що сьогодні день щастя?
Вчора
Да, і я хочу, щоб ви стали щасливішими. Будь ласка, беріть.
не об'єшся, Денис.
Беріть, беріть, будь ласка.
Тут дуже солодке. Дякую.
Та ні, це там марципан всередині горішок, дуже смачно. Та, будьте щасливими. Одна коробка цукерок вже закінчилася, але ж в мене є ще інша. Я хочу, щоб ви стали щасливішими.
Добрий день.
Візьміть, будь ласка, цукерку.
Дякую.
<laughs> Дякую.
І я вам бажаю щастя, всього самого найкращого.
Та дякую, нехай вам щастить.
На все добре, дякую.
Буває. Знаєте, що сьогодні день щастя?
Ні.
Не знаєте? А я от тепер будете знати, я хочу, щоб ви стали щасливішими.
Вперше чую.
Будь ласка, беріть.
Дякую.
Беріть, будь ласка.
Дякую, я солодкого не їм. Дякую. Ну, я для внука візьму ось він так.
Беріть. Для онука беріть дві.
Добре, дякую.
Здравствуйте, а ви знаєте, що сьогодні день щастя? І я хочу, щоб ви стали трішки щасливішими, ніж ви є зараз. Беріть, будь ласка.
Бери. Дякую.
І ви беріть.
Я не хочу, дякую.
Ви беріть, значить, дві.
О, ти що, не хочеш бути щасливим?
Да, треба бути щасливими, я ж старалася.
Ну, я, якщо так кажете, то прийдеться взяти.
Угу.
Дякую.
Так, нехай вам щастить.
І вам.
Дякую.
Ось так, простими цукерками наша програма зробила людей хоч трішечки, але щасливішими. Це була програма "Кулінарні мандри". Робіть один одному приємне і будьте щасливими.